Навіщо я кожного дня п'ю коктейль? Я розумію, що це адекватне запитання, і мені хочеться на нього відповісти. По-перше, коктейль був створений саме для того, щоб надати організму все необхідне при мінімальній кількості калорій. Тобто, по факту, ви себе не обмежуєте, але ви знаходитесь в дефіциті. Одразу відповідаю, що цей коктейль можна усім, і спортсменам, і тим, хто худне, і тим, хто набирає вагу, і хто її утримує, і хто хоче покращити своє харчування, і просто всім, хто любить свій організм. Я на зараз іду до своєї цілі, я знижую вагу до бажаної, і в цьому мені допомагає коктейль. Мені дуже подобається, коли в мене є один повноцінний прийом їжі і дві порції поживного коктейлю в день. Під час повноцінного прийому їжі я можу додати будь-який смаколик, також з'їсти немаленьку порцію на триста грамів, а повноцінну порцію грамів шістсот — шістсот п'ятдесят. А дві порції поживного коктейлю, які якраз замінюють повноцінний прийом їжі, додають мені за день все необхідне, все окрім зайвих калорій. Також я відчуваю легкість, в мене немає сумасшедшого апетиту, немає сумасшедшої тяги до солодкого. І таким чином я не просто тримаюсь, а веду звичний спосіб життя.
І вага йде природнім шляхом.
Тобто потрохи я наближаюсь до своєї цілі, без жертв, без шкоди для здоров'я, навіть навпаки, здоров'я покращується.